Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант 20-ї картки. Перше завдання – задача. Вистава тривала 55 хвилин і закінчилася о 16 годині 10 хвилин. О котрій годині розпочалася вистава? Запишемо умову до цієї задачі. Розпочалася, тривала, закінчилася. Вистава тривала 55 хвилин. Закінчилася о 16 годині 10 хвилин. О котрій годині розпочалася вистава? Давайте пригадаємо. У нас до 12 години дня час іде 12. Друга половина дня для обіду ми додаємо ще по одній годині. Година дня – це буде 13, 2 години дня – це 14, 3 години – 15, 4 – 16. До 12 ми додаємо кількість годин уже якби другої половини дня. За умовою задачі нам відомо, що вистава закінчилася о 16 годині 10 хвилин, вибачте. 15 година – це друга половина дня, значить, по годиннику ось в такому часі закінчилася вистава. 16 годин 10 хвилин. Потрібно знайти, о котрій годині вистава розпочалася. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі нам відомо, що вистава закінчилася о 16 годині 10 хвилин, тривала вона 55 хвилин. Значить, ми повинні подивитися назад, відняти 55 хвилин. Від цифри до цифри у нас 5 хвилин, віднімаємо 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Якщо ми порухалися назад, то не тільки хвилинна стрілка порухалась назад, а й годинна. Буде такий у нас розв'язок. 16 годин 10 хвилин відняти 55 хвилин. Ми дивимося, де ми з вами ось тут, да? Це буде у нас скільки хвилин? 15, але час у нас буде теж менший. 15 годин 15 хвилин. Відповідь. О котрій годині розпочалася вистава? О 15 годині 15 хвилин розпочалася вистава.
Друга задача. У шкільному саду посадили 16 кущів смородини, малини у 4 рази менше, ніж смородини, а порічок у 6 разів більше, ніж малини. Скільки кущів порічок посадили? Запишемо назви кущів, скорочуючи на приголосний до першого голосного. Смородини 16 кущів, малини у 4 рази менше, ніж смородини, значить невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази менше, ніж смородини. А порічок у 6 разів більше, ніж малини. Невідомо скільки кущів, але відомо, що у 6 разів більше, ніж малини. Потрібно знайти, скільки кущів порічок посадили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки посадили кущів малини. Якщо їх було у 4 рази менше, рази дія ділення. 16 поділити на 4 дорівнює 4 кущі малини. А порічок у 6 разів більше, ніж кущів малини. Рази більше – це множення. 4 помножити на 6 дорівнює 24 кущі. Поєднаємо у вираз дві дії. 4. Дивимося на другу дію. Це число ми знайшли першою дією. Помножити на 6. Це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Частку чисел 16 і 4, це 4, помножити на 6, дорівнює 24 кущі. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 24 і переписуємо всі слова, які є у запитанні. 24 кущі порічок посадили. Третя задача. Дівчинка вирізала 47 зірочок. Це на 13 зірочок менше, ніж вирізала її подруга. Скільки зірочок вирізала подруга? Запишемо умову задачі. У нас була дівчинка і подруга її. Скорочення робимо на приголосний до першого голосного. Дівчинка вирізала 47 зірочок. Ці 47 зірочок на 13 менше, ніж вирізала подруга. Скільки зірочок вирізала подруга? Зверніть увагу, що тут умова задачі дана в непрямій формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 47 зірочок дівчинка вирізала. Ці 47 зірочок на 13 менше, ніж у подружки було. Значить, у подружки було на 13 більше. 47 додати 13 дорівнює 60 зірочок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 60 і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 60 зірочок вирізала подруга.
Запишіть математичні вирази та знайдіть їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший множник 6, другий виражений різницею чисел 11 і 5. 6 помножити на різницю чисел 11 і 5. 11 відняти 5 дорівнює 6, 6 помножити на 6 дорівнює 36. Ділене 24. Дільник виражений часткою чисел 16 і 4. 24 поділити на частку чисел 16 і 4. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 24 поділити на 4 дорівнює 6. Зменшуване виражене добутком чисел 6 і 7, від'ємник 14. Від добутку чисел 6 і 7 відняти 14. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 42 відняти 14 дорівнює 28. Перший доданок 35, другий виражений добутком чисел 6 і 8. 35 додати добуток чисел 6 і 8. 6 помножити на 8 дорівнює 48, 35 додати 48 дорівнює 83. Вписати знаки менше, більше, дорівнює. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини, а саме, що в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному метрі 10 дециметрів. 3 дециметри – це 30 сантиметрів, 30 сантиметрів більше, ніж 6 сантиметрів. 2 дециметри потрібно порівняти з 5 метрами. 5 метрів – це 50 дециметрів. 2 дециметри менше, ніж 5 метрів. 1 метр – це 10 дециметрів. 10 дециметрів більше, ніж 7 дециметрів. 3 сантиметри – 4 дециметри. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. 3 сантиметри менше, ніж 40 сантиметрів. 2 дециметри 2 сантиметри – це 22 сантиметри. 22 сантиметри більше, ніж 20 сантиметрів. 1 дециметр 4 сантиметри – це 14 сантиметрів. 14 сантиметрів менше, ніж 41 сантиметр. Накреслити прямокутник зі сторонами 3 см і 6 см. Дізнатися, у скільки разів ширина прямокутника менша, ніж його довжина. Чому дорівнює периметр цього прямокутника? Запишемо умову до нашого завдання. У нас є довжина 6 см і ширина 3 см. Дізнатися, у скільки разів ширина прямокутника менша, ніж його довжина, та знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Знайдемо, у скільки разів ширина прямокутника менша. 6 поділити на 3 дорівнює 2 рази. Тепер нам потрібно знайти периметр прямокутника. Пригадаємо формулу на знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенні значення на числові і виконуємо обчислення. Суму чисел 6 і 3 помножити на 2. 6 додати 3 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Периметр прямокутника 18 см. Тепер нам потрібно накреслити цей прямокутник. Відступаємо від запису дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 6 і 3 см. Позначаємо сторони А, показуємо, що протилежна теж А, сторона Б протилежна теж Б. Записати, скільки годин і хвилин показує кожен годинник. Котру годину показуватимуть ці годинники через 15 хвилин, 5 годин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо. Маленька стрілочка показує у нас на кількість годин. Велика стрілочка показує на кількість хвилин. На першому годиннику у нас 5 годин. Нам потрібно знайти, який час буде показувати цей годинник через 15 хвилин. Коли у нас прорухається велика хвилинна стрілочка 15 хвилин, 5, 10, 15. Це у нас буде час 5 годин 15 хвилин. Ось такий час буде показувати перший годинник через 15 хвилин. А який час він буде показувати через 5 годин? 5 годин додати 5 годин. За цей час годинна стрілочка зміститься на 5 годин. 1, 2, 3, 4, 5. Це буде час 10 годин. Ось такий час буде показувати перший годинник через 5 годин. Другий годинник, годинна стрілочка була у нас на 2, хвилинна ось сюди змістилася до 4. Чому була? Тому що вона вже трошечки відійшла від показника 2. Годинник другий показує у нас час 2 години 20 хвилин. Який час він буде показувати через 15 хвилин? Додати 15. Хвилинна стрілочка прорухається на 15 хвилин. 5, 10, 15.
Це буде 2 години 35 хвилин. Ось такий час буде показувати другий годинник через 15 хвилин. А який час буде через 5 годин? 2 години 20 хвилин додати 5 годин. 2 години, 5 годин, годинна стрілочка 1, 2, 3, 4, 5. Це буде час 7 годин 20 хвилин. Ось такий час буде показувати годинник через 5 годин. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей.